Натомість я бачу книжку в жовто-блакитній обкладинці зі словом «Ukraine» на обкладинці, але написано не українцями. У цих романів про євреїв в Україні доволі таки часто на Goodreads стоїть позначка Russian History. Я не маю іншого пояснення на цю ситуацію, крім старої доброї зрадоньки. Вітаю! Мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Від початку повномасштабного вторгнення цікавість до України, української культури, історії та географії на Заході неймовірно зросли. Зокрема, за цей час з'явилося чимало англомовних оглядів літератури про Україну. Власне, про те, що читають на Заході про Україну, я і хочу сьогодні поговорити, оскільки цей перелік є доволі таки неочевидним. В першу чергу у цих всіх списках так чи інакше трапляються книжки сучасних українських письменників, які є перекладені англійською. Але це не ті сучасні українські письменники, про яких ми думаємо в першу чергу. Українським письменником номер один на Заході є Андрій Курков. Його романи «Сірі бджоли» та «Смерть та пінгвін» трапляються в цих оглядах доволі таки часто. І це парадокс, тому що в Україні ми не назвемо Андрія Куркова письменником номер один. Власне, складається враження, що на Заході він є українським письменником і знаний як такий, і є читаний як такий, набагато краще і набагато ширше, ніж, власне, в Україні. Парадокс цієї ситуації поглиблює тільки письменниця номер два. І це не Оксана Забужко, як ви, ймовірно, подумали. Письменницею номер два у всіх цих оглядах є Євгенія Білорусець зі своєю книжкою «Щасливі падіння». Я не маю іншого пояснення на цю ситуацію, крім старої доброї зрадоньки. Річ у тім, що і книжки Андрія Куркова, і книжка Євгенії Білорусець написані російською мовою. Я собі так підозрюю, що знайти перекладача з російської на англійську свого часу було набагато простіше. Можливо, навіть діє той чинник, що от російська мова як мова імперії сприймається на Заході набагато краще. І от через ці причини саме цих двох письменників ми можемо бачити в дуже багатьох, зокрема і багатьох авторитетних оглядах. Але далі поза цією зрадонькою наступає нормальне українське річище. Далі ми бачимо письменників, які справді є репрезентативними. Це і Оксана Забужко з обома своїми романами, це і «Інтернат» Сергія Жадана. Також там трапляються книжки Володимира Рафієнка, Сенцова, Чеха, роман «Доця» Тамари Горіха Зерня та деякі інші. Але далі починається найцікавіше. Річ у тім, що на Заході є свій корпус текстів про Україну з блекджеком і шльондрами, так би мовити. Свій корпус літератури, про який ми тут в Україні майже нічого не знаємо. А власне я оглянула, що там є за книжки, як їх можна згрупувати тематично, і от що в мене вийшло. Першою найбільшою групою є книжки про важке ХХ століття, про Другу світову війну, про те, як українці страждали від усіх тих негараздів, які траплялися на нашій території. А зокрема, я виокремила такі тексти. Це два романи авторки Erin Litteken, це американка українського походження. Книжки вийшли доволі нещодавно, якщо я не помиляюся, у 2021 і 2023 роках. А це романи «Хранителька київської пам'яті» І роман «Загублені доньки України» про голодомор, репресії, колективізацію і Другу світову війну. Все це, звичайно, показано не от просто з історичної перспективи, а з погляду дівчат, які переживали ці нелегкі події. На Goodreads я натрапила на відгук щодо однієї з цих книжок. Буцім там українка з 30-х років говорить не як українка з 30-х, а як американка із сучасності. Тобто ми можемо собі більш-менш уявити, в який спосіб там розповідається історія. Наступна книжка – це «Викрадена дівчина» Марші Форчук-Скрипчук. Це книжка про дівчину, яка мала теж свій досвід Другої світової війни, а потім опинилася в Канаді. Вона була ще дитиною, і от з одного боку вона є травмованою, з іншого боку, от в неї постійно зринають фрагменти її спогадів, вона не все пам'ятає, не все розуміє. І у цьому романі описується такий собі проєкт Лебенсборн. Це німецький проєкт, згідно з яким польських, українських та інших дітей арійської зовнішності вилучали в їхніх батьків і далі перевозили і виховували в німецьких сім'ях, щоб от виростити собі молодих уберменших, так би мовити. Наступна група текстів дуже схожа, це теж книжки про важке ХХ століття, але вже з єврейської перспективи. Свого часу в Україні жило чимало євреїв, які страждали і від єврейських погромів ще наприкінці 19-го, на початку ХХ століття, а потім вони страждали від німецької політики під час Другої світової війни, а вони страждали від радянської політики, і от ті люди, яким вдалося врятуватися від всіх цих халеп, дуже ймовірно опинилися саме в Америці, і потім виросли їхні діти, виросли їхні онуки і вирішили написати якусь літературу про своє коріння, про досвід своїх дідів, прадідів. І, власне, через це ми маємо чимало текстів про євреїв, які жили в Україні. Найвідомішою і перекладеною українською книжкою на цю тему є роман Джонатана Сафрана Фоєра «Всьо ясно». Це книжка про тріп американця до України у пошуках свого коріння, своєї родинної історії. Паралельно з сучасною лінією подається також лінія з ХХ століття, історія одного єврейського штетла десь в глибинах України. Другою книжкою, яка також існує в українському перекладі, є документальна книжка Каті Петровської «Мабуть, Естер». А це книжка, в якій авторка, власне, їздить в пошуках слідів своєї родини і займається такою собі археологією пам'яті, от відшукує історії, пов'язані зі своїми рідними. А це дві цікавих книжки, які існують в українському перекладі і з якими можна ознайомитися. І от ці книжки також трапляються в англомовних переліках книжок про Україну. І тобто щось ми можемо розуміти про те, що, власне, рекомендують англомовні люди англомовним людям почитати про Україну. До речі, що ви читали із закордонної літератури про українців? Як вам наша репрезентація там?
Далі я зазначу кілька книжок, які українською не є перекладеними. Це роман «Малоросіянка» Susan Sherman. Це книжка про єврейську дівчинку, яка спочатку проживала в заможній родині, прости господи, в Москві, але тоді вона переїхала до України, бо одружилася і жила там спочатку в сільській місцевості в Мошнах, а тоді в Черкасах. І, власне, це книжка про важку долю жінки, яка має без чоловіка сама долати важке ХХ століття з його революціями та війнами, а також про єврейський рух опору. Наступна книжка – це «До краю скорботи» Аарона Аппельфельда. Книжка про євреїв, які проживали Другу світову не в концтаборах, а от ховаючися і долучаючись до, так би мовити, партизанського руху. А до цього роману теж був цікавий коментар на Goodreads, автор чи авторка коментаря написали про те, що от якось вони звикли, що євреїв під час Другої світової війни зазвичай показують саме в концтаборах. І побачити євреїв, які мають якось виживати і переживати цей час поза концтаборами, було, ну, принаймні пізнавально. Що надзвичайно прикро і що бісить, так це те, що у цих романів про євреїв в Україні доволі таки часто на Goodreads стоїть позначка Russian History, російська історія. Це прикро, але, як на мене, дає розуміння до того, яким чином американці і канадійці відчитують історію ХХ століття на наших теренах. Як на мене, це все прочитується так, ніби українці і євреї є такими собі нацменшинами на території спочатку Російської імперії, а тоді Радянського Союзу. І, власне, ця Російська імперія, Радянський Союз є такою собі неінклюзивною імперією, імперією, яка переслідує свої нацменшини, не дає їм нормально розвиватися, намагається стерти їх з лиця землі і залишити тільки росіян. І мені здається, українці тут сприймаються швидше як indigenous people, корінне населення. Тобто тут, ймовірно, проводиться своя паралель з американською історією, з американською проблематикою, з винищенням корінного населення. От мені здається, щодо росіян і українців у них є якесь таке схоже ставлення, але я можу надінтерпретувати це. Наступна група текстів – це тексти емігрантські. І тут я згадаю кілька романів і перекладених українською, і не перекладених. Це два романи Марії Кузнєцової «Оксана поводься чемно» і «Щось неймовірне», в яких з одного боку показується важкий досвід українських емігрантів, процес пристосування до тамтешнього життя, до тамтешньої культури, а з іншого боку перекидається такий собі місточок до української історії, до українських пращурів. А власне в романі «Оксана поводься добре» показано життя американської підлітки, яка нещодавно переїхала до Америки. От вона перевіряє американську культуру на міцність, так би мовити, поводиться нечемно, вона втрапляє в різноманітні пригоди, але водночас перекидається невеличкий місток за океан до її бабці, яка мала свою історію у ХХ столітті. А в романі «Щось неймовірне» також розповідається паралельно і історія бабці, яка пережила важке ХХ століття, і історія сучасної от емігрантки, яка страждає теж від неможливості якось знайти своє місце в цьому світі, вибудувати кар'єру, поєднати це з материнством.
І от знайти, як жити своє життя. І от ці дві лінії бабці з ХХ століття і сучасної жінки, вони переплітаються, і вони сяк-так діляться своїм досвідом. Наступна книжка – це роман Марини Левицької «Коротка історія тракторів по-українськи», який і є в українському перекладі. А це книжка, в якому вдівець одружується знову, одружується з українкою-емігранткою, і от вона має порозумітися з його двома дочками, які дивляться на неї дещо косо. І цей самий чоловік займається тим, що от пише історію тракторів. Наступна група текстів – це книжки про буремні 90-ті. Перший роман, який я виокремила, це «Снігуронька» Джудіт Хенеган, книжка, яка насправді латинкою написана не на українську манеру, а на манеру російську, що дуже прикро. Це книжка про 1992 рік, про родину, яка приїжджає до Києва. Він журналіст BBC, вона його дружина, яка щойно народила і страждає від післяпологової депресії, і від того, що вона не розуміє, як взагалі жити і виживати в цьому просторі. А простір навколо лякає. Мови вона не знає ані української, ані російської, а культури вона не розуміє. Тобто героїня опиняється на території, яка є їй чужою, в якій вона має якось знайти, як їй спілкуватися з цими людьми, з цією територією. А плюс до всього її жахає те, що не так давно стався Чорнобиль, і ризик того, що в тебе чи твоєї дитини буде рак, дуже високий і дуже лякаючий. А з іншого боку, всі навколо говорять, та хто ж виховує дитину в ці часи в цій країні, і вона й сама про це задумається, судячи з усього. До того ж, вона живе на Печерську, і з її вікна видно родину мать, яка її теж жахає. Ну, в цьому сенсі я її дуже розумію, це справді жахаюча постать на нашому обрії. Наступна книжка «Добропорядним громадянам немає чого боятися» Марії Ріви. А це книжка про один будинок, який викреслили з усіх планів міста, буцім його не існує, відключили його від газу, від освітлення та інших комунікацій, але насправді цей будинок існує, ця вулиця існує, і люди, які там живуть, теж існують. І от вони мають якось виживати, а втрапляють в різноманітні теж іронічні ситуації. Наскільки я розумію, ця книжка написана доволі таки іронічно. Як на мене, книжка про будинок, який опинився відрізаним від решти простору в цей буремний час 90-х, є такою собі метафорою на Україну, яка відділилася від Радянського Союзу, і от вона теж залишилася відрізаною від усіх звичних ліній комунікацій, від звичного підпорядкування, від звичних, не знаю, систем постачання і так далі, і так далі, і має якось собі самостійно рухатися, самостійно виживати. Також у цьому переліку я згадаю книжку Жанни Слоньовської «Дім з вітражем». Це книжка, яка існує в українському перекладі і теж розповідає про початки незалежності, роман про Львів, про родинні таємниці, про життя в будинку з таємницями. Тобто вона теж належить більшою мірою до книжок про ХХ століття, про його тягарі і про його секрети, але от оскільки вона заторкує питання початків незалежності, я залишу її саме в цій групі. Звичайно, цей перелік був би неповним без книжок про Чорнобиль, а я знайшла в цих всіх англомовних оглядах книжку Ірен Забитко «Небо неомите».
Про те, як, власне, ставалася Чорнобильська трагедія, як люди потім поверталися назад от у ці заражені території. Більш неочікуваним був для мене роман про Майдан, книжка Калані Пікхарта «Я помру на чужині». Це книжка про чотирьох персонажів, які переживають, власне, Майдан, і підбір героїв, на мою думку, є доволі таки характерним і показує, яким чином нас сприймають на Заході. Тому що серед цих героїв є американка-медикиня, є інженер, який був із Прип'яті, чия дружина померла від раку, куди ж без Чорнобиля, є КДБшник, знову ж таки, куди без КДБшника, але ну, тут я теж не маю до чого придратися, і є дівчина-волонтерка, яка мала от свою травму насилля з дитинства. А от таким є нібито зріз людей, які були на Майдані, згідно з цією книжкою, але загалом цікаво, що роман про Майдан в англомовному сегменті світу існує свій, незалежно від нас. Тут не можна не згадати роман Софі Оксонен «Собачий майданчик», який є в українському перекладі. Це книжка про Україну репродуктивну, так би мовити, про українок як донорок яйцеклітин, про українок як сурогатних матерів і про український південь і схід, які тут дуже яскраво показані. Вишенькою на торті і книжкою, через яку я, власне, затіяла весь цей огляд, є роман Йоганнеса Ліхтмана «Calling Ukraine», який я переклала би як «На зв'язку з Україною». Це роман про 2018 рік. Американець приїжджає до України після розриву з дівчиною, після смерті батька. А він тут має свою працю і от зіштовхується з купою різних культурних відмінностей між американцями і українцями. Ця книжка зацікавила мене тим, що рецензія на неї нещодавно з'явилася в Нью-Йорк Таймсі. Річ у тім, що я, як наївна читачка, все сподіваюся, що може нарешті американські критики прочитають українські романи, напишуть на нього рецензію, нарешті визнають нас. Тобто сякий такий постколоніальний комплекс у мене досі присутній. Але такої рецензії не з'являється. Натомість я бачу книжку в жовто-блакитній обкладинці зі словом «Ukraine» на обкладинці, але написано не українцями. А з одного боку мене це обурює і засмучує, а з іншого боку, ну що ж, видно, така наша доля: американцям читати американські книжки про Україну, українцям українські книжки про Україну. А звичайно, я дуже хочу, щоб наша література поширювалася світом, і для цього треба докладати певних зусиль, проробляти певну роботу, зокрема і читацьку роботу, розповідати про цю саму прекрасну літературу, читати її, поширювати її, радити її своїм закордонним друзям. Натомість поки що маємо те, що маємо, а саме Андрія Куркова як українського автора номер один в англомовному світі та цілий корпус англомовної літератури про Україну, яку за кордоном активно читають, купують, намагаючись зрозуміти, що власне таке Україна, які є її якісь таємниці, як читати Україну, як її зрозуміти. І написано все це людьми, які насправді до реальної України мають якийсь стосунок, як діти емігрантів, як діти біженців якихось минулих десятиліть, століть. Але Про сучасну літературу за кордоном так чи інакше знають недостатньо багато. А наприкінці зроблю дисклеймер: всі ці книжки, які не існують в українському перекладі, я не читала, я тільки ознайомлювалася з фрагментами чи з відгуками інших читачів, інших рецензентів, більш чи менш професійних. Не читала я їх хоча б тому, що дізналася про них буквально 2 дні тому. Книжку Calling Ukraine я збираюся послухати в аудіоверсії. Мені цікаво, що такого найновішого вийшло в англомовному світі про Україну, якими, власне, бачать нас іноземці. На цьому сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon. Побачимося з вами. Хай вам щастить!